Серцево-судинні захворювання – одна з основних причин смертності. Надмірна вага, паління, зловживання алкоголем, малорухомий спосіб життя – ось те, що призводить до захворювань серця, застерігають фахівці. За словами медиків, нерідко люди не приділяють достатньої уваги здоров'ю свого серця. Наслідки такої легковажності можуть бути серйозними. Інфаркти, інсульти, ішемічна хвороба серця – ось неповний перелік того, чим загрожує вчасно невиявлений симптом захворювання.
Якщо взяти такі цифри, це фактично кожна третя людина хворіє артеріальною гіпертензією, понад двісті тисяч людей мають ішемічну хворобу серця, стенокардію около сімдесяти тисяч людей перебувається з напади, і в області щорічно реєструється тисяча сто, ну, понад тисячу випадків гострого інфаркту міокарду.
Виміряти тиск, визначити індекс маси тіла, дізнатися, скільки води потрібно пити та отримати консультацію медика могли всі охочі у фоє облдержадміністрації. Акцію провели з нагоди Всесвітнього дня серця, який відзначають щорічно наприкінці вересня. Обстежували своє здоров'я здебільшого працівники Білого дому.
Тим самим ми хочемо показати те, що для нас зараз є важлива профілактика. Приємно те, що сьогодні ми проводимо якраз це все в обласній державній адміністрації, тому що всі чиновники, керівники підрозділів, вони дадуть змогу десь більш інформативно довести до своїх, скажімо, підлеглих і, значить, все зробити для того, щоб серцево-судинні захворювання не займали не перше місце в смертності в світі і в Україні, а десь відхилити це, скажімо, на дальній план.
Увага до цього питання має бути якомога більше розширена для інформації пацієнтів області. Власне, зосередження всієї уваги сімейної медицини, ведення здорового способу життя, так, правильне харчування, такі шкідливі звички, відмова від них, це якраз є та профілактика.
Профілактичне обстеження, зазначають медики, потрібно проходити якщо не двічі, то бодай раз у рік.